Що насправді означають негативні коментарі в соцмережах? Як реагувати на образи і зберігати спокій? Перше. Потреба у визнанні. Людина, яка ображає інших, намагається самоствердитись за їх рахунок, що часто вказує на її внутрішню невпевненість. Друге. Маніпуляція під маскою ввічливості. Коментарі на кшталт «завжди вас підтримував, але» – це спроба знецінити вас під маскою чемності. Третє. Псевдоексперти. Експерти всюду пхають свого носа, особливо в теми, у яких нічого не тямлять. Це лише їхня потреба здаватися важливими. 4. Небажані поради. Давати поради, коли про них не просять, це ознака відсутності меж і невихованості. 5. Заряд негативу. Деякі люди живляться чужими емоціями через образи, цькування та маніпуляції. Не віддавайте їм свою енергію. 6. Конкуренція та заздрість. Образи часто є ознакою заздрості або страху втратити свої позиції. Ваш успіх їх дратує. 7. Хамство та емоційна незрілість. Публічні образи та хамство більше говорять про того, хто їх висловлює, а не про вас. Поверхневе приниження – це ознака слабкої емоційної регуляції та інфантильного мислення. 8. Псевдодрузі. Коли друзі раптом починають поливати вас брудом, пам'ятайте, справа не у вас, а у їхніх внутрішніх конфліктах. Як реагувати? Блокуйте. Ви не зобов'язані терпіти токсичність. Не витрачайте енергію на пояснення. Адекватні люди зрозуміють вас і без суперечок. І зберігайте фокус на головному. Вкладайте свій час у тих, хто вас підтримує, а не у клавіатурних критиків. Дякую за увагу!